Малючок Lupilu. Дуже класно софт-шузи. Вона йде водонепроникна, світловідбиваючими елементами, на легесенькому такому флісику. Тут спальнички дуже класні, такий натуральний котон, костюмчики, боді, також дуже класні натуральні тканинки, такі кофточки м'якесенькі, велюрчик, сукня, ось такі простенькі боді, білизна, маєчка, трусики, боді, костюмчик, також дуже класний, у нас серединка натуральна двохниточка, ось такий дуже класний також костюмчик, світшотик, ззаду для зручності на кнопочках, боді, колготочки, піжамка, дуже класні такі штанішки, котончик, такий льон, такий костюмчик, такі штанішки, вони йдуть дуже класні, зручні, боді легесенькі такі, такі котонові штанішки легесенькі, такий кардиганчик на гудзичках, халатик дуже класний, така флісочка. Ось такі йдуть боді, шкарпеточки, такий йде костюмчик, сарафанчик, футболочка, боді, шкарпеточки, ось такий костюмчик, сукня, такий костюмчик, така сукня, велосипедки, ось такий костюмчик, дуже класна, така велюрочка, боді, такі кофточки. Ось яка класна в них серединка, натуральна двохниточка. Ось такі йдуть боді, такий костюмчик. Такий також дуже класний костюмчик. Такий іде набір. Лосинки. Такі дуже класні костюмчики, йде м'якесенький велюрчик. Ось такий костюмчик, такий костюмчик, боді. Ось такі йдуть боді. Такий класний спальничок, натуральна серединка, котон, такі дуже прикольні вони. Шкарпеточки, ось така кофтинка, така термушечка, такі лосиночки дуже прикольні. І ось така дуже класна, така також серединка натуральна худі.